Сьогодні в випуску: трансфер Забарного в ПСЖ може зірватися. Жирона виставила на трансфер Циганкова. Лунін потрапив в скандал в Реалі. Сидорчук став радником Запорізької обласної асоціації футболу. Перехід Іллі Забарного до французького ПСЖ може не відбутися. Як інформує Фут 01, сторони досі не досягли згоди щодо вартості трансферу з Борнмута. У зв'язку з цим чинні переможці Ліги чемпіонів почали шукати інші варіанти для підсилення оборони. Одним з потенційних новачків називають Юсуфа Акчічека з Фенербахче, якого трансфермаркет оцінює в 12 мільйонів євро. Ще одним кандидатом вважається Томас Араужо з Бенфіки. Проте ПСЖ не полишає надій підписати Забарного. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Майбутнє Віктора Циганкова в Жироні залишається під питанням. Вже цього літа український фланговий гравець може покинути каталонський клуб. За даними журналіста Бена Джейкобса, Віктор налаштований на можливий трансфер у літнє міжсезоння. Його можуть продати приблизно за 20 мільйонів євро. Агентка футболіста Олена Миськів уклала угоду з Піні Захаві, агентом Роберта Левандовські та багатьох зіркових гравців для пошуку нових клубів. Циганков перебуває в сфері інтересів представників АПЛ. Його чинний контракт із Жироною розрахований до 27-го року. Він провів 85 матчів, в яких оформив 13 голів і 18 результативних передач. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Мадридський Реал пробився до півфіналу клубного чемпіонату світу 2025, де зустрінуться з французьким ПСЖ. Перед важливою грою прес-служба вершкових організувала мовний флешмоб. Кожний гравець мав вимовити слово «півфінал» рідною мовою. Коли настала черга українського воротаря Андрія Луніна, він сказав це слово російською – «полуфінал». Примітно, що в титрах відео клуб все ж зазначив правильний український варіант – півфінал. Екс-капітан київського «Динамо» Сергій Сидорчук, який нині грає за бельгійський клуб «Вестерло», став радником Запорізької обласної асоціації футболу. Про це повідомляється на офіційній сторінці організації в Instagram. Сергій Сидорчук – один з найуспішніших представників Запорізької футбольної школи. Його шлях включає всі етапи – від дебюту в рідному Запоріжжі до капітанства в київському «Динамо», виступів за національну команду України та участі у трьох чемпіонатах Європи.
Тепер він приєднується до ЗУАФ у новій якості радника з розвитку футболу та спортивної стратегії в регіоні, йдеться в повідомленні. Дякую за виявлену довіру. Запоріжжя – це мій дім, і ця роль для мене не формальність, а справжній шанс допомогти розвитку місцевого футболу, заявив Сидорчук. Український нападник «Вовків» повернувся до Рима раніше, ніж було передбачено графіком. Форвард докладає максимум зусиль, аби справити враження на нового наставника Роми Джан П'єро Гасперіні, повідомляє Рома Ньюс. За даними джерела, 28-річний Артем уже розпочав індивідуальні тренування в одному з приватних фітнес-залів італійської столиці. Довбик активно працював упродовж минулих вихідних, готуючись до старту нового сезону і намагаючись закріпитися в основі під керівництвом нового наставника. Нагадуємо, що в кампанії 24-25 він забив 17 голів і зробив 4 асисти у 48 поєдинках за римський клуб. Як повідомлялося раніше, український фланговий захисник лондонського «Арсенала» Олександр Зінченко входить у сферу інтересів Мілана. Водночас наразі стало відомо, що 28-річний футболіст не є головним пріоритетом для Россонері. Італійський клуб справді активно підшуковує заміну для Тео Ернандеса, який близький до переходу в Аль-Хіляль. Проте основна увага керівництва Мілана зосереджена на Дестіні Удоджі з Тоттенхема, повідомляє TBR Football. Джерело додає, що сам Удоджі зацікавлені в переїзді до Мілана та прагне працювати під керівництвом нового тренера команди Массіміліано Аллегрі. Щодо Зінченка, то він розглядається як один з резервних варіантів, що зумовлено, зокрема, його високою зарплатою в Арсеналі – 9 мільйонів євро на рік. Також серед кандидатів Ентоні Робінсон із Фулхема, Арчі Браун із Гента та Онест Аанор з Дженоа. Олександр Рябаконь, український наставник, став головним тренером клубу «Лісне», про що повідомили офіційні сторінки команди в соцмережах. 61-річний спеціаліст очолив колектив, який в новому сезоні вперше вийде на професійний рівень і виступатиме у другій лізі України. Попереднім місцем роботи Рябаконя був «Динас» із Вишгорода. До цього він 10 років керував Чернігівською «Десною», яка після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну припинила існування. 24-річний атакувальний хавбек Вікентій Волошин має шанси продовжити кар'єру в першій лізі України. Як повідомляє телеграм-канал Come On Play, до гравця виявляє інтерес «Інгулець», а ініціатором переговорів є головний тренер клубу Василь Кобін. У першій половині сезону 24-25 Волошин виступав за «Зорю» на правах оренди, однак зіграв лише в трьох матчах, двічі виходячи з лави запасних. Загалом він провів на полі лише 102 хвилини. До переходу в луганську команду Волошин грав за Олександрію, Десну та юнацький склад київського «Динамо», академію якого є вихованцем. Згідно з Трансфермаркет, контракт із білосиніми завершився, і зараз футболіст є вільним агентом.
Румунська університатя активно працює над підсиленням складу за рахунок українських футболістів. Нагадуємо, нещодавно до цієї команди приєднався Олександр Романчук, який перейшов із криворізького Кривбаса. Згодом з'явилися повідомлення, що близькі до трансферу в університатю й колишній воротар Ворскли Павло Ісенко, котрий наразі має статус вільного агента. Також у сфері інтересів клубу з Румунії оборонець Зорі Роман Вантух і екс-вінгер Кривбасу Максим Луньов, який, як і Ісенко, нині перебуває без клубу. Про це інформує Спорт Арена. Нагадуємо, що за підсумками минулого сезону чемпіонату Румунії Університатя посіла третю позицію, що дало їй право виступати в лізі конференції 25-26. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.